Добрий день, мої хороші! Я тарілку розписала, нею вітальню прикрашала. Ось сьогодні я вас запрошую поринути у цей чарівний світ декоративного розпису. З давніх давен майстрині розписували тарілки. В нашій країні існує багато видів розпису – петриківський, опішнянський, косівський та інші. Ось сьогодні ми з вами також станемо майстрами та розпишемо свої тарілки. Готові? Тож починаймо!
Для роботи нам потрібна паперова тарілка, пензлики широкий і вузький, серветка, вода, фарба жовта, червона, синя. Приступаємо. Беремо пензлик той, який вужчий, макаємо в воду. В серветку зайву воду знімаємо, набираємо жовту фарбу, ставимо по центру тарілки крапочку. Це буде центр нашої квіточки. Миємо. Тепер беремо широкий пензлик, макаємо його в воду, зайву воду прибираємо об серветку і набираємо червону фарбу. Ставимо зверху мазочок, це буде наша пелюсточка. Один, знизу інший, справа, зліва. Якщо фарба закінчилась, наберіть ще. І між ними, подивіться, між кожною пелюсточкою. Для того, щоб пелюсточки були гарні, нам і потрібен пензлик широкий. Миємо пензлик. Тепер беремо вужчий пензлик і будемо прикрашати краї тарілки. Беремо знов жовту фарбу і ставимо вгорі крапочку, внизу, справа, зліва. Миємо.
Тепер беремо червону, погляньте, і робимо, робимо мазки. Подивіться, три з одного боку, три з іншого боку, три вгорі. У мене закінчилась фарба, я трошки добираю. І три збоку. Миємо пензлик. І у нас фінальний штрих залишився. Беремо блакитну фарбу і тоненькими смужки хвилясті проводимо між квіточками. Ось так. Кінчиком пензлика. Набрали ще. І поєднали. Дивіться, яка гарна в нас виходить тарілка. Для того, щоб тарілка була ще гарніша, зробимо між пелюсточками на великій квітці крапочки блакитні. Дивіться, одна, друга. Крапочки робіть пожирніші, щоб вони були, їх було видно. Ось так, подивіться, як у нас тарілка ожила. Які гарні та яскраві кольорі, кольори. Ось тепер ми, наша тарілка завершена.
Малята, сподіваюсь, ваші тарілки вийдуть такі самі гарні та яскраві. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення! На все добре!